Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить. Бо, можливо, те, що ви почуєте сьогодні, спонукає вас задуматися над тим найважливішим, над чим варто задуматися кожному. А ми й далі розмірковуємо про небезпеки гордості. Тема ця невичерпна. Та все ж спробуємо розібратися з основними її моментами, хоча, визнаємо, це нелегко, тому що гордість має різні форми вираження. А як вона проявляється найчастіше? Запитаємо в пастора. Але спершу нагадайте, чому гордість – це зло.
Та тому, що вона дуже небезпечна для самої людини і дуже неприємна Богові. Це вона розділила людину з Богом. І саме вона спричинила гріхопадіння, що і привело все людство у стан ворожнечі з Богом. І оте зло, що принесло стільки болю першим людям, і сьогодні продовжує приносити біль і неприємності у наше життя.
А як гордість можна розпізнати?
Гордість має різні прояви, і всі її форми можна поділити на три частини або на три блоки. Кожен із цих блоків починається словом «само». Отож перше – це самозначущість. Самозначущість – це ніщо інше, як бажання власної значущості. Це одне з найсильніших почуттів людського его. Це коли людина весь час говорить і думає про свою значущість. І якщо її значущість підпадає під сумнів чи зневажається, отут і виникає конфлікт, бо саме так проявляється гординя. Другий прояв гордині – це самоцентризм, і це притаманне гріховній природі людини. Самоцентризм або егоцентризм взагалі властивий усім людям, що живуть без Бога. Думаю, немає потреби детально пояснювати значення цього слова. Воно всім нам зрозуміле.
Коли людина навертається до Бога і відроджується до нового життя, у неї все одно ще залишається стара природа, яка продовжує відстоювати свої позиції і впливати на всі сфери життя. А сила віруючої людини полягає в тому, що вона здатна боротись і може перемогти цю природу. Ми вже не раз говорили про найнебезпечнішого свого ворога – нас самих. Але, слава Богу, у єстві віруючої людини заховане те, що не сприймає позицію егоцентризму. Ну і третя, досить значна частина людської гордині – це самолюбство. Самолюбство, в принципі, це ягідка з того ж поля. Вона також починається з «само», але більшою мірою стосується все-таки взаємин з іншими людьми.
Гадаю, варто було б детальніше розібратися з усіма цими само, наприклад, самозначущістю. Що в цьому поганого? Адже кожна людина володіє певною значущістю.
Що поганого? Насамперед те, що людина, яка впивається самозначущістю, не розуміє потреби в залежності від Бога. Бо нащо їй Бог? Адже вона сама по собі щось велике, таке собі, перепрошую, цабе. А наступний наслідок самозначущості – це невдячність. А за нею йдуть гнів і нетерпимість. Я такий особливий, чому зі мною повелися неправильно? Я маю право виражати незадоволення і роздратування. Наступне – зарозумілість, іншими словами, зверхність, у ставленні до інших людей, які без сумніву до твого рівня не дотягують. Як не дивно, але страх перед людьми – така собі зарозумілість навпаки, коли людина у всьому орієнтується на думку інших. Це теж один із проявів самозначущості, як і догоджання людям і жаль до себе.
Дуже несподівано, то як якась багатоголова гідра. І як ці всі прояви впливають на щоденне життя?
Дуже сильно впливають. Наприклад, перший елемент самозначущості – це незалежність від Бога. Упродовж всієї історії людства ми маємо справу з гордовитою людиною, якій здалося, що вона сама може бути Богом. Спершу людина жила собі і горя не знала, бо була частинкою того досконалого світу, який створив Бог. Вона жила в повній гармонії з Творцем і творінням. І визнавала, що Бог – Творець, джерело і владика всього. Але коли людина згрішила, перше, що постраждало, що зруйнувалося в її свідомості, це усвідомлення того, що Бог – владика.
І людина спробувала стати незалежною. Та що там Бог з його порядками і принципами? Я сама розберуся. І оце людське его і є тією незалежною особою, яка висуває претензії до Бога, опротестовує те, що робить Бог, і досягає своїх інтересів поза Богом. Людина набралася зухвальства, щоб розглянути основні питання свого життя без Бога, поза Богом, поза Божою системою правди та істини. Ви пригадуєте, як тільки диявол підійшов до Адама і Єви, він запропонував їм знайти відповідь на питання. А чи правду сказав Бог, що не можна їсти з того дерева?
І могли ж вони сказати: так, Бог сказав правду, і ми йому довіряємо. Дуже жаль, що вони не розгледіли в цьому запитанні пастки.
Саме так. У питанні була захована пастка. Диявол пропонував людині вийти із системи абсолютного Божого владарювання. Бо коли вона визнає це владарювання, вона ні на йоту не сумнівається в тому, що говорить Бог. Апостол Павло говорить про цю проблему так. Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і чотириногих, і гадів. Це написано в посланні до римлян в першому розділі з 21 вірша. Людина не віддала славу Богу, не визнала Божої влади. Вона і сьогодні не збирається її визнавати. Тут написано «не прославила його як Бога». І нині також багато людей визнають існування Бога, але його владарювання визнати не хочуть. Саме тому Ісус Христос говорить Никодимові, вчителю Ізраїлю, «Тобі треба народитись згори». Тобто замало визнавати, що Бог існує, що в нього є якісь правила і принципи. Треба ще народитися згори.
Та бо й справді саме визнання існування Бога нічого не змінює. Апостол Яків, до речі, теж про це пише у своєму соборному посланні, що навіть демони вірують, що Бог є, і тремтять від страху. Тому й справді просто вірити в існування Бога замало.
І навіть небезпечно, бо це визнання своєї незалежності від Бога. Коли Бог дав закон для Ізраїлю, перші три заповіді стосувалися саме цієї теми. Бо саме в цій точці відбувся надлом у взаєминах людини з Богом. Тому, коли Бог повертає людей до себе, Він особливо наполягає на цьому. І в книзі повторення закону Мойсей знову повторює ізраїльському народу 10 заповідей, які отримав від Бога.
Послухаймо, як звучать перші три заповіді. «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів при мені. Не роби собі різьби і усякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій».
Я Господь Бог твій. Цікаво, чому Бог багато разів констатував цей факт, звертаючись до Ізраїлю.
Служителі часто мають справу з людьми та їхніми проблемами, консультуючи їх. І виявляється, що це одне з питань, котре в людській свідомості втрачає пріоритетність. Здається, людина все зрозуміла, усвідомила свою гріховність, покаялася і зробила крок до Бога. Але з'являється щось таке, що витісняє цей абсолютний статус Божий в її житті. Ось чому Бог у перших трьох заповідях постійно переконував народ ізраїльський: «Я, Господь Бог ваш, не шукайте більше нікого, довіртеся у всьому мені». Бог говорить: ви залежні від мене. Ви повинні визнати моє панування, бо тільки я Бог, іншого нема. Тому не роби собі кумира, не придумуй нічого. Ось у 45 розділі книги пророка Ісаї йдеться про відступлення Ізраїлю. Воно сталося саме в цій сфері. Ізраїль відкинув Боже панування. Прочитаймо з 18-го вірша. «Бо так промовляє Господь, Творець неба. Він той Бог, що землю формував та її вчинив, і міцно поставив її, не як порожнечу її створив, на проживання на ній він її формував. Я Господь, і нема більше іншого Бога. Я не говорив в укритті на темному місці землі, я не говорив до насіння Якова, шукайте дармо мене. Я, Господь, говорю справедливість, звіщаю правдиве. Зберіться і прийдіть, наблизьтеся разом, урятовані всі із поганів. Не знає нічого, хто дерево носить, боввана свого, та що молиться Богові, який не поможе. Розкажіть та наблизьте, і хай разом нарадяться. Хто розповів це віддавна і з давніх часів це звістив? Чи ж не я, ваш Господь? Бо ж немає вже Бога крім мене, окрім мене нема Бога праведного та Спасителя. Зверніться до мене і спасетесь всі кінці землі, бо я Бог і нема більше іншого Бога.
У момент відступлення Бог через пророка Ісаю звертається до людей. Ви знаєте, у чому проблема? Вам треба визнати свою повну залежність від Бога, інакше ви втратите спасіння. Ісая, Єремія, Єзекиїль та й всі малі пророки постійно підкреслювали це. Бо гординя зароджується з відчуття своєї цінності перед Богом. І якщо це сталося, людині неможливо допомогти. Вона може стати релігійною людиною, може навчитись якоїсь моралі, але поки вона в смиренні не схилиться перед Богом і не визнає Його абсолютної влади над собою, вона ніколи не переможе головного ворога людини – гординю. Хай би так з нами не було, друзі. Зрозуміймо, що Бог є, і це не ми. Ми – Його творіння, улюблене і цінне лише в ньому. Ми повністю залежні від Нього, і в усвідомленні цієї залежності і криється наша справжня і вічна свобода. Божих вам благословень!
І такої справжньої, вічної свободи, друзі, вам щиро бажають журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До нової зустрічі, друзі!
Дитинстві прагнула душа в молитві з Богом говорити, та ворог влив антитіла, навчив дурман обман любити. Перевернувся цілий світ, і темрява страшна накрила, і демонічний чорний гніт спалив мої дитячі крила. І з вуст моїх лише молитва, як у дитинстві полетіла, і відбулась за душу битва, і вона чорна стала біла. Ти знову взяв мене до себе, сказав, війди у спокій мій. Ісус, я змучився без тебе, в краю нездійснених надій. Ти цар, ти альфа і омега, ловець скалічених життям. До тебе тулиться сердега в краю нездійснених надій. Ти цар, ти Альфа і Омега, ловець скалічених життям, до тебе тулиться сердега, ти ласки і любові храм. Перерінувся цілий світ, і темрява страшна накрила, і демонічний чорний гніт спалив мої дитячі крила. Із вуст моїх лише молитва, як у дитинстві полетіла, і відбулась за душу битва, битва. Із вуст моїх лише молитва, як у дитинстві полетіла, і відбулась за душу битва, і вона чорна стала біла. Ти знову взяв мене до себе, сказав: війди у спокій мій. Ісус, я змучився без тебе, в краю нездійснених надій. Ти цар, ти альфа і омега, ловець скалічених життям, до тебе тулиться сердега, ти ласки і любові храм.